Служба безпеки зібрала обґрунтовані докази вини ще однієї ворожої пропагандистки. Сімейний лікар однієї із амбулаторій Вінницької територіальної громади після початку повномасштабного вторгнення виявила вірність ворожій пропаганді щодо агресії Російської Федерації проти України. На своїй сторінці у забороненій соціальній мережі вона поширювала антиукраїнські публікації та звеличувала воєнні злочини російських загарбників. Більше про справу запитаємо у речника Служби безпеки України у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть детальніше про цю справу.
В минулому році оперативники С Б У отримали інформацію щодо можливої протиправної діяльності вказаної вами особи, провели її ретельну перевірку. І в подальшому слідчі вже задокументували проведення нею розвідувально-підривної діяльності на шкоду державній безпеці України. І влітку минулого року їй вже було повідомлено про підозру та скеровано обвинувальний акт до суду.
І яке тепер покарання загрожує викритій пропагандистці?
За матеріалами Служби безпеки України судом вже визнано її винною у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті чотириста тридцять шостої Кримінального кодексу України зі значком два. Це поширення матеріалів, в яких міститься глорифікація осіб, які здійснювали збройну агресію Російської Федерації проти України, та призначив покарання у виді двох років позбавлення волі.
Дуже дякуємо за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.